Почнемо з цифри 0. Вона означає нічого. Порожньо. 0.
Дивись, у цій коробці немає нічого. Нуль іграшок.
Моя тарілка теж порожня. Скільки смаколиків? Правильно, 0. Писати 0 легко. Це звичайний овал. Малюємо лінію по колу. 0 готовий. Ще раз. Малюємо круглий овал. І готово. Як завжди, в описі під цим відео є посилання на нашу розмальовку. Завантажуй та пиши цифри разом із нами.
А скільки хмаринок на небі? Жодної немає. Нуль хмаринок. Рушаймо за наступною цифрою.